Привіт! На зв'язку канал «З нуля до трактора», я Олександр. друге червня. Останніх, з останніх десяти днів лише два дні погода, вісім днів лили проливні дощі. Зараз приїхав на картоплю подивитись і щось треба з нею робити. Картопля посходила прекрасно, а зілля ще краще. Ну, ще вона досхожує, ще не вся. Грунт забитий страх. Ніякого, пам'ятаєте в останньому відео, дивіться, ліпиться грудка. Певно, зараз візьму їжаки, он вже я їми приїхав. І попробуємо щось тут поправляти цю ситуацію. Бо сьогодні в другій половині доща знову злива. Мотоблок буксує. Вон, як видно, на їжаки налипає, але воно злітає. Але результат от, помітний. Так, пройшла година, і отак зараз виглядає моя картопля. Зілля пішло, трошки повитягував, розворушив. Що виграв? Забрав зілля, дав повітря, розрушив оцю кірочку. І тепер уже дощ не такий страшний, якби тут все було заплескане. Так що якось так, це вже друга обробка. Далі, я думаю, через тиждень вже будемо осипати цю картоплю. Все, всім добра, підписуйтесь, кому було цікаво. Всього доброго.